шосте листопада, чотири години вечора. Вийшли з дітками прогулятись. Були сьогодні в церкві, сьогодні неділя. Тут лютеранська церква, ми живемо у священника і його дружини у бейсменті. Дуже приємні люди, просто фантастичні, дуже гостинні. Постійно діток пригощають гарячим шоколадом, заохочують до спілкування, дають підтримку, поради по адаптації. От тут така краса в нас. Ще буквально хвилин двадцять, мабуть, тридцять, і вже буде темно. Тут у нас є така площадка дитяча, де дітки можуть погуляти, а я можу відео записати. Хочу поділитися своїми враженнями. Звісно, церква лютеранська, у них дуже е, все так строго, канонічно, і по одягу священника, і по церемоніям з запалюванням свічок. Е, у них після перша неділя після Хеллоуіну вони згадують усіх померлих, запалюють навколо земної кулі свічки, називають імена тих, хто помер, ну і згадують їх. Дуже була цікава, сьогодні була молитва над дитиною, хрещення немовляти. Але, що цікаво, вони прийшли у традиційному норвезькому одягу. От прям, як я пам'ятаю казки, як там були вдягнені люди. Фартушки, жилетки, такі оксамитові з закльопочками, чоловіки в таких штанцях оксамитових, з такими білими гольфіками, запонки, все в золоті, розшиті орнаменти. І мені показували фотографії одягу, які характерні саме для цієї місцевості. Ми в Західній Норвегії, і в них е, дуже багатий одяг, дуже красивий і жовтий оксамит, і темно-синій, і темно-зелений. І усі візерунки на одязі, вони щось символізують біблійне. Церква співає із збірника псалмів. Весь розклад надрукований на листочку, і те, що починає священник, і те, що підспівує зал, все там прописано повністю по регламенту. Служіння починається в одинадцять. Ну, а так як сьогодні були гості, Я розповідала про Україну, мене запросили представитись і розказати пару слів ну, про ситуацію в Україні. І так знає весь світ, і вони дуже активно виражають свою позицію підтримки. Але їм цікаво було почути саме з перспективи мого досвіду. Я розказувала багато, як церква служить людям, яка є надійною опорою для нашої держави. Християнські волонтери, які самотужки евакуювали людей, годували, розказала про наше служіння і як ми співпрацюємо з різними організаціями, які, які пропонують їжу, а ми її пакуємо, пакети надруковані нами, ми додаємо туди нашу літературу і самотужки розвозимо по різних регіонах України, в тому числі небезпечних. Що мене вразило, люди намагаються тебе обійняти, намагаються виразити свою підтримку, розказати, що слава Богу, що ти тут, тепер ти в безпеці. Приносять їжу, бельгійські вафлі, джем, іграшки, одяг. Завтра в нас з дітками перший день у школі, в тому числі і для мене. Першу половину я проведу із Семом молодшим, він йде в перший клас. Мови не знає, <laughs> ні англійської, ні відповідно норвезької, тому йому потрібна підтримка. А другу половину дня, коли дітки будуть на групі продовженого дня, почну вчити мову я. Я буду відвідувати курси мови два рази на тиждень. Мені потрібно доганяти, наздоганяти, тут не буде нового сезону. Тому я вже пропустила два з половиною місяці і я мушу наздоганяти. Але мова мені подобається, завжди подобалася, я із задоволенням вже почала вчити. Вірю і сподіваюся, що у мене цей процес піде. Все, чекаємо початку нового тижня. Па-па!